Вони настільки непосидючі, що зібрати в одне місце їх просто неможливо.
Цих кошенят на туристичну базу, що неподалік Полтави, привезли зі сходу країни. Їх прозвали Дрон, Бомбас та Пуля. А ще одна тварина поки без клички.
Ці кошенята, їх мені, скажімо так, посилочкою передав чоловік. Він зараз воює на Донбасі, в Донецькій області. Тобто вони, повертаючись з позиції, саме там, де працюють, підібрали кицьку. Тобто вона прийшла до них на позиції і повертались, вони не захотіли залишати там кицьку, повертались назад, забрали з собою. Ну і кицька виявилась з подаруночком маленьким у вигляді 4 кошенят.
Привезли кошенят наприкінці серпня, говорить Тетяна. Вони здорові та енергійні. Їх обробили від паразитів, а також одній з чотирилапих вилікували очі.
Це наша єдина найспокійніша, але зараз безіменна ще дівчинка. Ми поки не вигадали її ім'я, тому що хочемо підібрати його саме під характер. Хотіли також і їхню маму передати, але, як кажуть, в найвідповідальніший момент, коли потрібно вже було машині від'їжджати, мама загуляла. Зараз їм в середньому 1,5 місяці від народження. Котики зараз маленькі такі шкідливі діти, які граються і насолоджуються дитинством, яке в них, можна сказати, зараз з'явилось.
Кошенят планують прилаштувати, розповідає Тетяна. Також хочуть забрати з Донеччини їхню маму.
Котики знаходяться в автомобільній і автобусній доступності від Полтави на одній з територій туристичного баз. Можливо, хтось захоче собі ось таку маленьку радість подарувати маленькій котодитині шанс на щасливе <laughs> дитинство і життя. А якщо ні, ну, буде у нас велика котородина.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.